У мене, коротше, всю дорогу формулювання в голові було таке, що аскеза – це коли ти відмовляєшся від чогось заради якогось ефекту, або коли ти навпаки починаєш робити щось заради якогось ефекту. І в цьому сенсі, там, я не знаю, коли людина вирішує, що їй треба до літа схуднути, іде фітнес в якийсь клуб, то це теж свого роду аскеза. Ну, вона робить це заради цього, і якщо вона це робить, вона цього досягає.
Угу.
Просто тут, ну, сугубо в фізичній площині, там це може бути якась ментальна площина, і ще якась, але, ну, як сам механізм.
Що у тебе є якась мета, і заради неї ти накладаєш на себе тимчасово
Або обмеження, або навпаки починаєш щось зобов'язання, да.
або зобов'язання.
І, а, ну, і так як, типу, із ідеї, як це правильно робити, то я б ще, ну, я всі аскези, які беру, я намагаюся якийсь термін. А, тобто там скількись днів, місяців, ну, неважливо скільки там. Потім, звичайно, за бажанням можна це подовжити,
Угу.
подивившись на результат.
Щоб було легше?
Mm. Ну, по-перше, це легше.
Чи щоб можна було
Ну, якщо там на твоєму прикладі, наприклад, наскільки легко тобі було прийняти рішення не їсти більше цукру, да, зовсім ніколи все життя.
ніколи не їсти цукор?
А по-друге, <clears throat> навіщо приймати таке рішення, якщо, наприклад, ти там тридцять днів, от як ти вирішила, та, не будеш їсти цукру і не побачиш від цього ніякого результату.
Так, по-любому. Це як у будь-якого експерименту є мета, у будь-якого експерименту є певний протокол, якого ти притримуєшся. Мають бути вимірювані показники
І термін експерименту.
і термін, і термін, так. І бажано ще, от, наприклад, якщо мета якась психологічний стан, то це тут дуже складно виміряти показниками. Тоді е, можна вигадати, вигадати, наприклад, якусь шкалу, за якою ти будеш собі оцінювати м, своє самопочуття на кожен день.
Цікаво, а ти коли береш е, всякі аскези, ти, е, в, в, ну, як сказати, в якій площині е, твоя мета зазвичай? Там, фізичній, емоційній, ментальній,
Угу.
якби, ну, зазвичай, більш всього.
Зазвичай. Зазвичай це, да, або тіло, або е, стан, і це дуже рідко якісь сторонні штуки, типа, так, знайду свою любов, якщо три місяці буду ходити в зал. Ну, такого, такого я не вигадувала. Я знаю, що люди так роблять.
А, є, ну, наприклад, в індуїзмі є спеціальна аскеза, а, називається пост шістнадцяти понеділків. Це коли ти береш, ну там є навіть спеціальна дата протягом року, з якого понеділка краще починати, але в принципі можна з будь-якого.
Угу.
Понеділок там день Шиви, Шива Він якби саме аскет серед індуїстських богів. І це навіть е, описано в Пуранах, що е, Парваті для того, щоб стати дружиною достойною Шиви, коли він їй, їй запропонував вийти заміж, е, вона пішла на цей пост і шістнадцять понеділків нічого не їла, і молилася, там робила духовні різні практики. І ось для того, щоб, бо він був Бог, а вона була людина. І для того, щоб стати достойною його, як Бога. І зараз в Індії цю аскезу практикують, ну, це більш жіноча, в принципі, тема. Тобто жінки практикують, щоб, як пишуть в Пуранах, зустріти чоловіка, який буде подібний до Шиви, але чоловіки, ну, теж, щоб зустріти жінку подібну до Парваті, теж таке практикують.
Подібне до Парваті. Окей, шістнадцять понеділків, це виходить чотири місяці.
Так.
Угу.
Ти, по суті, раз на тиждень робиш розгрузочний день. Це ж навіть не голодування, це просто розгрузочний день.
Угу. Угу.
День без їжі, причому в індуїстському традиційному виконанні до заходу сонця. Тобто це ще трохи відсилає нас до Рамадану, в якій вони типу постяться, але після заходу сонця їдять.
Угу. До речі, цікава штука про Рамадан. Мій батько із Сірії, і е, він належить до релі- релігії Аляві, і у них там е, теж є це свято, у них є якби шванування і християнських, і мусульманських свят, і святих. Е, у них теж є Рамадан, але мій батько дізнався про те, що, що в Рамадан голодують, уже коли був в університеті в Дамаску, тобто вже був дорослою людиною. А у них в селі е, не дозволялося до заходу сонця сваритися або казати лихі слова весь цей час.
Це складніше.
Тобто вони про їжу взагалі не парили.
<laughs> Це складніше.
Угу. Безумовно, це прокач того, що називається воля. Тобто намір, сила слова.
Намір.
Тобто ти сказав, що буде так, і так і буде. А якщо десь посередині аскези, у тебе колись було таке, що посередині аскези ти думаєш, ні, навіщо я це роблю?
М-м. У мене, ну, <laughs> в моєму сприйнятті, як це працює, дуже важливо. Ну, я бачу це так, що якщо ти витримуєш аскезу, навіть це тебе, якщо не приводить до мети, ну, наприклад, супер якась там мета, я не знаю, там просвітлитися, а, а ти там вирішив чотири дні щось, щоб просвітлитися, і навіть якщо це не приводить тебе до мети, то по факту виконана аскеза, тобто це як угода з самим собою.
Угу. Угу.
А, а от у цих, у середньовічних хрестоносців була оця історія, вони обітницю давали там якусь, не знаю, не знати жінки, поки ми не відвоюємо там гроб Господень чи щось таке.
Угу. Угу.
І от прикол у цих обітниць, що їх не можна порушувати, бо це прям прирівнює до смертельних гріхів. Бо ти якби угоду з собою укладаєш, навіть якщо не, не вмішувати в це Бога там. А, і, і виходить, що якщо ти не виконуєш угоду, ти себе, ну, в якомусь сенсі зраджуєш.
І будь-яка аскеза, е, окрім то, твого конкретного наміру на цю конкретну аскезу, е, вона ще працює так, що вона е, робить міцніше силу волі.
Угу.
А якщо ти зраджуєш цю аскезу, то навпаки послаблюєш силу волі. То, ну і це створює, як ти знаєш, як в юридичній штуки прецедент. <laughs> Наступного разу тобі буде складніше її виконати.
Да. Так. Я зараз згадую свій життєвий досвід, коли ти думаєш, що будеш щось робити і не робиш. І якби мені хтось тоді в минулому порадив мати final date, да, оцей термін, на який я даю собі слово, то було б набагато легше, бо е, саме складне мені в житті було саме з йогою, це коли ти даєш собі обіцянку займатися кожен день. І якщо, виходить, ти вже не позаймався день, то у тебе вже провина, ти ж обіцяв собі кожен, а цей ти вже не позаймався. І от я коли була молодша, от ці е, відчуття недотриманого слова собі через неправильно сформований намір, напевне, що, е, вони дуже сильно впливали саме на моє, на мою повагу до себе. Мені було дуже, правда, і соромно, і гидко, і вже ти такий, блін, я вже третій день не займаюся. А так потім уже з віком прийшло е, чарівне розуміння того, що якщо це ми говоримо про постійність практики, то це просто щось, до чого ти мусиш повертатися кожен раз, коли згадав. Забув – повертайся, забув – повертайся, повертайся. Start again, start again, як каже на віпасані е, лектор пан Гоєнка, він завжди каже: "You are bound to be successful, bound to be successful. Обов'язково у тебе все вийде, тільки починай заново".
Ну, у мене був такий досвід, коли я, е, ну, продумуючи умови аскези, типу там термін, що я маю робити, оце все, я туди заклав, е, ну, саме через свій графік. От, наприклад, я можу тиждень там сидіти в себе в будинку в приватному, і все окей, там я в режим легко встраюю там виконання чогось. А потім я, наприклад, їду і веду там кілька днів ретрит, і там в мене часу вільного майже нема. А, і я собі бачив, що в мене там плотненько буде з ретритами, і я собі заклав в графік, що якщо я один день пропускаю, то я продовжую цю аскезу ще на два дні.
Hmm.
На два дні. Важливо, щоб це не було просто через день, а, ну, типу, не один за один, а один за два, щоб я все зважував і собі вирішував.
Да.
О, привіт!
Привіт.
<laughs>
Справа.
Згадав цю розповсюджену фразу, що е, Бо, як там, біль — це факт, а страждання опціональні. Здається, Далай-Лама це сказав, чи хтось там.
Непогано.
Ага.
І я такий, ну окей, от є об'єктивні якісь там ситуйовини, але, типу, я можу страждати, не страждати, я вже якийсь час чомусь обираю страждати, і це якось тупо.
Так.
І, і типу, і, ну, я не бачу на горизонті оці питання якісь екзистенційні, ось, ну, загалом це про невизначеність.
Мгм. Та.
Типу, там, окей, в мене нема роботи, але якщо хтось каже, що через місяць буде, я собі в аскезі посижу, знаєш, типу, поголодаю.
Так.
А ти не розумієш, це буде через півроку, рік, там, ще колись. Я такий, ну окей, невизначеність.
Мгм.
Що я з нею можу зробити? Нічого, можу паритись чи не паритись. Ну, мабуть, треба не паритись.
<laughs> Та.
Ну і виходить, класно.
Прикол.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Але ж це не єдине, правильно?
Ну, блін, дуже.
Не можна просто собі сказати, я буду позитивним і все.
Ні, ні, ну, мені здається, воно так не працює.
Треба щось ще робити для цього.
Ну, я себе, себе просто загрузив. Я зрозумів, що в мене розум е, працює в холосту. Він сходить і жує, а що буде, якщо, а якщо ще так, а ото сьо. Ну, коротше.
Ага.
І я такий, окей, треба чимось позитивним загрузити. Ну, я собі набрав, я подумав, зробив, типу, список, що мене може витягнути. Ну, окей, депресія, що, що це саме.
Угу.
І я почав робити все відразу, а воно все дає ресурсу і розганяє ще більше, і, і я ще більше почав робити, і, коротше.
<laughs> Це класно.
Ого, офігенно.
Ну, коротше, а я пішов е, на терапію, я все одразу, я пішов на терапію, я взяв собі п'ять аскез, я е, ввів собі там регулярно фізуха, обмеження по харчуванню, режим дня, там та-та-та, і робочий час кожен день.
Угу.
І це все одразу, і, коротше, я буквально за три тижні винирнув з такого дніща е, <laughs> офігенного, і... але коли мене питають, що мені допомогло, я не знаю. Бо, типу, я <laughs> ворвався все відразу.
Так усе відразу і допомогло, я думаю.
Ну, ну, все, в цілому, да.
Ну, комплексно. Це ж цей біохакінг.
Mm-hmm.
Ти просто всі частини свого життя отак от отак.
Угу. Угу. А ще я там п'ю єжевік і щось іще.
О, так, yes!
Ну, коротше, знаєш, тут не, не зрозуміло.
Woohoo! <laughs> Так, так, так. Оце аскеза, до речі, у мене останній місяць в голові просто це слово аскеза, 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 аскеза.
Це весняна, це тема цієї весни якась.
<laughs> Так, я ще не, не дійшла. Я, типу, думала якусь спробувати, чи то на табак взяти, чи то на регулярну практику, <laughs> тому що я, типу, трошки зіскакую з цією штукою.
Угу. Угу.
Але ще не дійшла, хоч.
О, класно, ілюстративно так. Ми якраз просто починали з того, що, типу, який механізм аскези, ну, як, чому цю штуку ми будемо називати аскезою, що це або від чогось відмовитись, або щось навпаки почати робити.
Угу. Так, так. Ну, ти ж, типу, від чогось відмовляєшся, починаєш щось.
То ти думаєш, ти відмовляєшся чи починаєш, так?
А, ну, ні, ну і так, так. <laughs> Я ще, я ще не вирішила, я в процесі.
Може, має сенс брати парну, типа, від одного відмовляєшся, а інше накладаєш.
А, угу, а інше брати. Це, до речі, взагалі топ-ідея.
Угу.
Тим паче, що не куріння точно буде допоміжним в тому, щоб легше йожити.
І навпаки.
І навпаки, да, да.
Так само, що від практики взагалі менше хочеться.
Ми, до мене звернулись практикуючий, який е, хтось такий, типу, а що ти куриш, що ти куриш, ти ж йогою займаєшся, що, типу, да йди краще диши, дихай.
<laughs>
І вона мені така: Ден, я собі придумала тему, що я, типу, хочу, от коли мені хочеться вийти покурити, робити якусь дихальну практику.
Угу.
Мгм.
І давай зустрінемось, ти мені там порадиш, я їй порадив. Ну, в принципі, я їй порадив просто глибоке дихання робити. А якщо це вдома там чи якось, то, типу, капалабхаті продихатись, насичити киснем, а якщо це от прям, типу, на перекурчики в офісі, то просто там десять циклів повне йогічне дихання зробити, щоб, ну, продути легені.
Мгм.
І я їй кажу: слухай, а спробуй ще таку спочатку тему, може тобі зайде, що ти не, ну, це не заміняє цигарку, тобто ти не те, що там десять циклів і піш, і не пішла курити, а типу зроби і піди курити.
Мгм.
<laughs>
Ну, типу, хай це не заміняє, а просто це буде передісторія.
Це прикольно.
І вона мені відписала, вона вже три тижні на цьому, <clears throat> і вона відписала, що вона не кинула курити, але стала курити десь третину від того, що курила раніше.
Мгм.
Бо каже, я поки дихаю, це все, по-перше, це теж час, який додається до викурювання сигарети, і там, типу, аля в офісі не завжди потім залишається на сигарету.
Мгм. Так.
А по-друге, що я себе після цього якось, я повертаюся до контакту з тілом, я себе чекаю, я хочу піти чи не хочу.
Мгм.
І, типу...
Мгм. Та, це дуже важливий насправді момент, типу, дійсно я хочу, чи це просто автоматизм, тому що я тут курила, курила, я, типу, приїхала, почала взагалі цигарки курити, не табак, а іменно сішки.
Угу.
Угу.
А, і, типу, курила їх два місяці, потім зловила себе на тому, що в мене вже і голова болить, і я кашляю, як дід якийсь, і щось, типу, взагалі непонятно, що відбувається, і я вже на автоматі, мені вже погано від неї, а я така, як на роботу, сішку, <laughs> треба зраночку.
Да, легені дуже втомлюються.
І потім теж, типу, ну сішки відвалилися, фух, слава Богу, вже, типу, десь місяць, але табачок все ж таки залишається потрошку. І ось теж, типу, розумію, що коли е, практика є в день, типу, достатньої кількості, то взагалі, типу, не хочеться вже, типу, взагалі само по собі воно якось.
Угу.
І ще, типу, прикол, що від сі бі ді також зменшується потяг, а, що я зрозуміла. Типу, тому що от коли е, вони в компле-, в комплексі накладаються, то я взагалі не хочу курити.
Мені здається, що більшість курців частково це оцей потяг до нікотину, а частково це закривання неврозу.
Мгм.
А якщо ти на сі бі ді невроз менше,
Так.
Хм.
Та, та, сто відсотків.
то оця штука відпадає.
До речі, це теж звучить дуже. <laughs>
Я би до перших двох, ем, до пари аскез додала ще третю. Це ем, третій елемент, це якась підтримуюча рослина, яку якраз можна за цей час протестувати класно. Тобто, от Ден на початку зауважив, що коли береш аскезу, для того, щоб це ще волю качнути, А не тільки lifestyle змінити, дуже доречно мати final date для того, щоб побачити, чи діє щось, так же з мікродозингом.
Мгм. М.
Тобто мені часто друзі беруть у мене покуштувати, наприклад, мухомори або їжовік, і кажуть, щось за два-три дні нічого не відчуваю, і я насправді сама не одразу зрозуміла і думала, ну, блін, може їм треба більше порцію чи що.
Мгм.
Але насправді ж мікродозинг – це зовсім не та штука, яку це навпаки добре, що ти на початку нічого від... не відчуваєш, це значить, що вдала порція.
Так.
І саме, саме цей термін супер ключовий. То ти відмовляєшся від одного, береш на себе якусь нову задачку і береш собі ще помічника рослинку, і наприкінці отримуєш купу відомостей про те, чи наскільки ти змінився через комплексний вплив такий. Угу.
Це дуже прикольно. А, дуже цікава ідея, насправді ми думаємо, е, ну, типу, це на, наперед, е, про курси, типу, від Black Forest.
Угу.
І оце дуже класно звучить як, типу, поєднання. Типу, ну, зараз Оля там робить, вона хотіла робити для Black Forest, але зараз почала робити свій жіночий просто. Але на майбутнє ось ми обговорювали, що було б прикольно зробити якийсь, типу, прям про рослини, і е, з додаванням якихось е, чи то фізичних вправ, чи то аскези, чи то медитації, ну, от щось таке, щоб от ти ж те, що ти озвучила, це просто а, саме ідеально, типу, звучить.
Так. Так. Угу.
От.
Чи можна піти в аскезу заради магічних здібностей? Я от пам'ятаю, що ти на інструкторському курсі казав, що сіддхи не мають бути метою практики.
Ну, не те, що не мають. М. Там не так. Е, Я посилався на трактати, в яких описується, що сіддхи з'являються на певному етапі практики, і е, якщо їм захопитися, то вони будуть перепоною. Ну, якщо ціль йоги просвітлення, е, то, типу, це буде перепона.
Угу.
Ну, ти, типу, в ці мультики заграєшся і не дійдеш до реальності.
Ну да.
Але це якщо ставити на меті просвітлення.
Так.
А так, в принципі, якщо ставити на меті сіддхи, то можна і...
І ти в аскезу за, за сіддхами.
Так.
Ну так.
Ну, і виходить, що ключова штука, яка качається в аскезах, це сила волі, е, намір, а в цьому, в, ну, в санскриті, в йозі це санкальпа.
Угу.
Ну, це і є намір, по суті. І, наприклад, там мій гуру каже, що, типу, да я вас, ці всі вправи, це все прикольно, але я вас вчу, моя йога про намір. Типу, чим більше качати намір, е, тим, ну, санкальпу прокачувати, тим е, більше. Е, Ідея в тому, що коли твій намір супер кристалізований, чіткий, сфокусований і все таке, ну, супер прокачаний, то, типу, все, що є твоїм наміром, стає реальністю.
Так, то йому легше відбутися.
Ну, типу, ти на рівень Бога виходиш.
Ну, і, і мільйон ідей є про...
Якщо викристалізував.
М, та.
Викристалізував.
І це так, такий сюжет, який безкінечно програється у всіх там індійських цих легендах, священних книгах. І там же прикол в тому, що навіть а, всі ці демони, які там <laughs> весь час намагаються захватити рай їхній, а вони, все починається зазвичай з того, що там якийсь демон робив якусь супераскезу тисячу років.
Мгм. М.
Ага.
Да, всі взагалі, всі відомі демони, вони такі супераскети.
М.
Просто вони роблять аскези заради егоїстичних цілей. <clears throat> І класичний сюжет в індійській міфології, що типу, коли людина вжарює по аскезам, в якийсь момент вона типу генерує стільки енергії, ну там є навіть термін тапас, це слово, яке і горі...
Угу.
процес горіння, можна сказати, що це тапас, і аскеза – це теж тапас, тобто вони порівнюються з вогнем. А, і, <clears throat> ну, і там це можна прив'язати чакра Маніпури, це вольовий центр, і вона же відповідає за конекцію з стихією вогня.
Чудотворні.
Тобто намір, він, в принципі, зі стихією вогня асоціюється в індійській традиції. І що в якийсь момент вони набирають стільки тапасу, що в світі якби енергетичний такий дисбаланс наступає, і до них починають приходити боги і казати: ти молодець, супераскет, що ти хочеш? І от на цьому моменті демони кажуть: я там хочу, щоб мене не можна було вбити. Їм дають таку тему, а потім вони йдуть і нападають на рай.
Блін. Я уявляю себе, я уявляю себе, приходить до мене божество, каже, що ти хочеш, я така, ну, вот это было бы неплохо, или сейчас, подождите, вот это, от, оце, оце кристаль, кристалічність наміру.
Crazy. <laughs> Хитрі.
Ем,
Так, це, типу, актуальна тема у мене. У мене зараз, типу, з цілеполаганням, типу, з, е, а, запланувати щось одне і все ж таки це зробити, <laughs> тому що увага, ну, завжди хоче і те, і те, і п'яте, і десяте.
Ну, бажань завжди більше, ніж ресурсу.
Так, так, звісно, звісно. Ну, це, ну, прикольна така навичка, насправді, якщо її в собі витренувати, ну, типу, прям а, ставити ціль.
Угу.
Я, типу, нещодавно прокинулася, а у мене такий інсайт був, типу, я прокидаюсь, і у мене в голові думка. А, до цього, типу, про життя, типу, були, про життя і про смерть, вони були, типу, такі, що, типу, ну, з приходом війни особливо, що, типу, ти можеш померти в будь-який момент, типу, ти не знаєш, коли це станеться, але кожного дня будь готовий, що це може бути останнє. Ось, типу, така штука. Але вона сформувалася, якось я її прийняла, і така, да, все, я живу в цьому, цьому. А потім прокидаюся і така думаю, а якщо я ще сто років проживу? І в мене це просто отак от осінило. Я думаю, блін, а за сто років ще стільки можна встигнути зробити. Це, типу, прикольно розкидати. Типу, ну, може бути і так, а може бути і так. І, типу, Мені цікаво, ну, собі розширювати цей віжн, типу, того, як реальність може скласти.
Угу. Бути в балансі.
Та, сто відсотків. Ну, типу, що це навичка, типу.
Типу, і кайфувати в моменті, не забувати, і це саме, і планувати.
Прикольно, якщо, якщо оцю, оці основні якісь, е, може, навіть там масштабу людства, е, там соціуму, або масштабу навіть власного життя, якісь такі великі цілі ставити, то тоді м- і їх поставити, побачити, зафіксувати, то тоді твої бажання менш далекі можуть служити кожне цій великій меті. А я, от в мене таке життя, чи то благословенне, чи яке, я завжди з офігенного вибираю. Переді мною шляхи, вони всі прекрасні. І от навіть з прекрасних можна обрати не свій. Ідеш по прекрасному шляху, і навіть у тебе щось виходить, і навіть тебе хвалять, а ти відчуваєш своїм нутром, що, блін, ну не той, не той, не той, не той.
Це як, типу, життя, така, як комп'ютерна гра з повишеним рівнем складності. І в тебе є, типу, ціль, до якої тобі треба дійти, типу, ця кінцева, але ще багато, типу, додаткових якихось
Угу, угу.
Квестів.
відвітлень цього. І ти всюди такий, о, сюди пішов, трошки виконав завдання, але завжди треба повертатися і далі, далі,
Да-да-да.
Угу.
далі. А вони бувають такі цікаві, що рілі дуже захоплюють.
Що там окреме життя можна прожити.
Так, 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 а потім ти вже десь отам, отут такий, о, я ж йшов.
Угу. І це назад іти.
Угу.
Так.
Але там шорткати, телепорти, все таке. Вивчив заклинання якраз підходяще.
Так.
Оце про волю. Мене ще цікавить така думка. У мене є подруга одна, Марина, вона поетеса, і вона... І е, була розмова про волю. І про волю як щось, що не мені належить. Тобто це вона розповідає про те, як вона бачить, що таке воля, і це, ну, напевно, щось типу як воля Божа, як якийсь вищий, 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 вищий замисел.
Угу.
Ем, вона отак використовує слово воля. А, а що таке воля взагалі? Ну, взагалі у людини. От я прокачую волю, що це значить?
Ну, біологи, до речі, до, до досі сперечаються. Не, не, не це, так.
Чи існує сила волі?
Типу, ну так, так, то...
Чи робимо ми вибір, це все, да?
Так, так. Але, типу, можна сказати, що, можливо, ми і не робимо ніякого вибору, і це все в нас вже, типу, якось вкладено, і ми вже обрали це життя колись, типу, з цим набором виборів, типу, і зараз просто їх проживаємо.
Угу.
Але ми ж таки приймаємо якісь рішення все ж таки, ось коли сумнів з'являється, або кожен, кожен, кожен момент, так, типу, треба приймати рішення, і від цього змінюється ця картинка.
Причому кожен, <laughs> кожен момент. Я думаю, що ця тема суперсложна, складна для дослідження, тому що це, як от ми говорили, що мене не перло, мене стало перти, тому що я зробив багато всього відразу, і, типу, я не знаю, від чого мене пре. І з волею те ж саме. Ну, типу, на кожен з цих виборів впливає супервелика кількість Від е, того, що тобі в дитинстві сказали, до того, е, що ти сьогодні на сніданок поїв, я не знаю, чи як ти спав, чи оце все.
Там цікава тема насправді.
А давайте тоді виведемо термін, що таке воля.
Давай.
А, для мене воля — це, мабуть, коли ти... <clears throat> Ха. А, окей, я з іншого боку. Ем, діяти, а, ну, робити якусь дію або вибір, приміняючи волю, це коли ти обираєш, не спираючись на те, як ти звичайно реагуєш. Не реагувати, а обирати. О. Бажано, будучи чесним з самим собою. Типу, да.
Угу.
Ну, наприклад, коли ми, ми тут дуже багато вже ми, е, говорили про тему там куріння, да? От, е, якщо це робити... Ну, я вважаю, що найприємніший спосіб кинути курити — це настільки налагодити контакт зі своїм тілом, щоб почати в реальному часі відчувати, як це на тебе впливає, і тоді воно відпаде. У мене на, на цю тему є позитивний досвід з вегет... переходом на вегетаріанство, от саме так. Типу, я два рази пробував з концепції заходити, в мене не вийшло, а третій раз через відчуття тіла, як це на нього впливає, і воно само відпало. Але можна це зробити так, а можна це зробити на силі волі. Тобто, типу, спертись на ідею і просто не їсти м'ясо, стримуючи себе. І це для мене...
Ну, не існуючу на недоведену біологами силу волі.
<laughs> Да, на недоведену біологами силу волі. Ось. І для мене сила волі – це такий механізм. І хоча я вважаю, що позбавлення від якихось шкідливих штук прикольніше, коли ти через контакт з тим, як на тебе це працює, але сила волі ось ще один інструмент такий є. Коли ти, е, в тебе виникає, наприклад, позив там покурити, а ти в цей момент на силі волі не куриш.
Угу.
Ну, типу, як такий механізм.
Угу. Не реагуєш на бажання.
Ну, да, що ти не автоматизований в цей момент, а робиш вибір.
М, Мені приходить таке, як воля пов'язана з ієрархією баж... ієрархією бажань в якомусь сенсі.
О, о.
Тобто у мене є велике бажання це очистити своє тіло, свої легені, відпустити цю звичку.
Блін, дуже зручно мені це <laughs> пояснити термінами з йоги, з філософії, що у йогі, коли там структура свідомості йде, там є два елементи.
Ага.
От у нас, ну, ми кажемо розум, а, а там є манас і будхі. Ну, російською мовою це ум і разум.
Угу.
Я не знаю, як разум. Я от в українській, ну, Разум.
Свідомість, може?
Ну, давай я опишу, і ми подумаємо.
Окей.
<laughs> А що е, ум, ну, манас — це те, що реагує більше.
Угу.
Ти, типу, йдеш, ти відчуваєш запах чогось смачного, і ти така: о, хочу там булочку.
Нервова система.
Ну, в цілому, да.
Угу.
Тобто там є якась рефлексія, але такий він, ну, він, це, він дуже близько до органів відчуття, тобто там багато реакцій закладено.
Мозок як нервова система.
Хоча це ти це можеш прорефлексувати в моменті. А розум — це, типу, у мене ось такі, ну, це стратегічне мислення, типу, у мене ось такі є цілі, там, бути, не знаю, здоровим. Тому от конкретно зараз я цю булочку не буду їсти, взагалі-то я не голодний.
Угу.
Я до того, як відчув запах, я не був голодний. Типу, це просто бажання, реакція така.
Угу.
А, ось, і там це розділяється, що манас він реагує, а будхі – це такий стратег внутрішній. І ідея, що чим більше ти там практикуєш йогу чи будь-які духовні практики, в тебе все більше опорою стає будхі, тобто ти з тої точки робиш вибори.
Угу.
А так як ці вибори йдуть зазвичай проти звичних твоїх реакцій, то будхі прокачується в тому числі тим, що ти все більше і більше прокачуєш силу волі. Ну, це як рушій, рушій, що ти керуєшся будхі.
Угу.
А ще прикольна тема, що <clears throat> силу волі в індійській традиції пов'язують з маніпура чакрою, і це така прикольна чакра, на якій у соціальних людей, у звичайних, це там соціальна реалізація, фінансова реалізація, достаток, оці всі штуки. А, типу, у монахів, які там упороті по духовній практиці, у них вони на цьому аскези роблять. І це одна і та ж сама чакра, просто, типу, назовні чи і на внутрішню роботу направлена. По суті, одно і той же, один і той же вид енергії.
Угу. Угу.
І прикольно, що серед індійських йогів а, є частина йогів, які ніяку йогу не роблять, але вони якісь дикі аскези роблять. Типу, як чувак, який там двадцять п'ять років підняв руку і тримає її. А він не робить ніяких там ні асан, ні, ні пранаям, ніяких йогічних технік, він просто таким чином через цю аскезу прокачує силу волі до максимуму.